Основний інформаційний вечір нашої області триває. Вітаю вас і у другому блоці ми говоримо про те, чим живуть громади Хмельниччини. Нагадаю, ви дивитеся нас у прямому ефірі, телефон студії 0800 50 38 93, тож долучайтеся. А про громади сьогодні нам розкаже Ігор Тисячний, голова Летичівської ОТГ. Пане Ігоре, вітаю вас у нашій студії. Ви одні з перших, хто створився, так? Одна з перших громад, яка об'єдналася. Розкажіть більше, скільки об'єднали населених пунктів, скільки взагалі так обійняли?
Ну, наш район поділився на дві громади. В нас 45 населених пунктів при 20 тисяч населення і 10,5 тисяч живе в Летичеві. Можете уявити, що села в нас невеликі, але їх 45, громада важка, але вона гарна, цікава, і так ми працюємо.
Якщо 45 населених пунктів об'єднали, скільки тоді старостатів маєте?
Було, коли об'єднувалося, було 13 сільських рад, а в нас 14 старостатів.
Це як, на місці сільських рад колишніх, чи це якось облаштовували?
На місці сільських рад і одна сільська рада, це Голонишівська, вона поділилася на дві громади, вона мала 5 сіл, і жителі хотіли мати три села, хотіли від'єднатися від них, бо вони завжди ходили, як то кажуть, під центральну усадьбу, вони хотіли було самі, ми попробували, поки вдається.
А будинки старостати, так? От такі офіси старост в багатьох громадах, там вони роблять таких їх поліфункціональними. Там може бути пожежна частина, і поліцейські, і пошта там, і староста. У вас як? Так само будинки старост чи якось інші функції виконують?
Ви знаєте, питання цікаве, раніше було сільська рада і все. Сьогодні в нас вже є, що в одному приміщенні ми робимо пошту, фельдшерський пункт і староста. Це дуже вигідно і добре. Люди вже одне приміщення, його легше доглядати, легше опалювати. І це ми робимо, ми з цим працюємо. Є, що де більше приміщення, там і бібліотека, там і якийсь невеличкий спортзал, і старостат. По-різному.
Однією з гордостей, так би мовити, об'єднаних територіальних громад є комунальні підприємства. Так? От вас за вже 3,5 роки з часу об'єднання, чи є ваше комунальне підприємство такою гордістю? Ну і, власне, що вдалося зробити для того, аби поповнити комунальний автопарк громади?
Ну, ви знаєте, ми з вами не домовлялися, але я дякую вам за питання, дійсно, що комунальне підприємство у нас було, як і в інших, таке в загоні, а коли стала громада, ми її зробили бомбезним, ми можемо ним похвалитися його роботою. Ми за цей період дуже закупили багато техніки, нової техніки, яка буде працювати на роки. Там і два сміттєвози, грейдер, різного маніпуляційні трактори. І ми тепер вже готові виконувати будь-яку роботу, яку нам потрібно виконувати. Ми і надаємо зараз послуги і нашим інвесторам, ми літом робимо їм ґрунтові дороги всі. Також нас, як потрібно, десь завал, то ми і допомагаємо дорожникам, населенням допомагаємо. Ми закупили дровокол, тому що в нас всі заклади ми опалюємо дровами.
Угу.
От.
А це вже от комунальне підприємство повністю укомплектоване, чи ще все-таки щось докупити треба?
Ой, ви знаєте, ми його просто хочемо ще догрузити. Удосконалити сміття, щоб його розсортировувати. Тим більше є в нас в планах і також зробити такий цікавий кооператив на базі них. Я не хочу розкривати всі наші ідеї, тому вони що такі ідеї, що в нас їх хтось не закупив, ми хвалимося, хвалимося, не зробили, а другі зробили. Бачимо перспективу нашого господарства.
От, власне, пане Ігоре, ви вже отак би обмовилися за сміття. Як от вирішуєте проблему сміттєву у вашій громаді?
На сьогоднішній день в нас приватна особа працює, ми йому в цьому допомагаємо, там закупити контейнери 3, 10, але ми їздили до наших сусідів, Іллінець, і так бачимо, що вже багато хто йде, що це все ж таки на смітті можна заробляти гроші.
Угу.
У нас в планах є проект робити, де ми будемо брати ширше це розглядати, цю сортировку сміття, і будемо, напевне, брати його під комунальне господарство. Для того, щоб заробляти дійсно гроші і далі розвиватися.
Ну, це вже буде техніка закуповуватися, так? Спеціальна комунальна.
Ну, там не так техніки, техніка є, ну і таке обладнання, там преси, приміщення треба знайти, людей підібрати.
Угу.
Ну, це вже технологія.
Тобто планується сортувальна лінія якась навіть, так?
Так, ми вже до цього готові.
Ви вже говорили про те, що маєте техніку для того, щоб зрізати, там, можливо, така дрібна техніка, там якісь коси чи ще щось, щоб зрізати дерева, і вторинна обробка їх, переробка і, можливо, там якесь енергозбереження, так.
Ось щепорізи, у нас є щепорізи, ми вже не даємо, не тільки самі от, робимо, і, наприклад, раніше гіляки чи палили, чи десь їх вивозили. Сьогодні ми вже їх щепу робимо і відправляємо на школи, на садочки. Вже населення в нас люди беруть. Також раніше ми до цього відносилися так.
Грубе дерево на опалення, а відверто вам скажу, а гілля люди палили.
Угу.
А сьогодні нас заказують, ми робимо їм щепу, і це прекрасно. Ми сьогодні даємо обяви в газету, щоб вони це знали. І от так працюємо, ми задоволені з цього.
А як взагалі з енергозбереженням у вашій громаді?
У нашій громаді це, так як, напевно, як і всіх, то є проблема, але ми працюємо над цим, ми всюди поміняли, наприклад, і в школах, і на вулицях лампочки LED, і насоси, от, наприклад, водяні, багато було затрат в комунальному господарстві, також вже міняємо на енергозберігаючі.
Угу.
Вони набагато дорожчі, але потрошки ми до цього підходимо, в нас є це бачення, і ми це робимо.
А заклади соціальної сфери вже на твердому паливі чи потрішечки переходите від газу?
Ви знаєте, в свій час можна було сказати, на жаль, у нас газу не було, а сьогодні це добре, бо це від нього відходить, бо це дуже дорого. У нас просто не було котельні на газу.
Угу.
Ми не встигли, нас пізно провели газ в Летичів, на жаль.
Угу. Пане Ігоре, знаємо, що освітою у громаді можете похизуватися. Все ж таки розкажіть, чим саме?
Ви знаєте, ми не тільки освітою можемо похвалитися, ми можемо сьогодні похвалитися нашою і культурою. Коли ми прийшли, в нас клуби, будинки культури були холодні. Ми вже сьогодні, напевне, 6 клубів будинку культури зробили гарні ремонти і опалюємо, бібліотеки опалюємо. Я завжди бачу роботу бібліотеки, коли заходжу, коли зимою в них ростуть квіти. Тоді, значить, люди працюють. І я цим задоволений. Ми таких людей вітаємо по різних причинах, ми їх хочемо і стимулюємо в цьому питанні. І бачення в нас надальше по культурі є. Ми, головне, хочемо зробити також зимою опалення, щоб ми заходи проводили не тільки літом, а й зимою.
Угу.
Тому що життя ж продовжується. Як продовжується? Ну, а за освіту так сталося, що коли пішла за опорну школу мова, ми зразу одні із перших в області створили опорну школу в Летичеві. Вона сьогодні в неї 1000 дітей, це багато для Летичева.
Угу.
Ми дуже задоволені, ми оснастили їх інтерактивне, то не жах, а чудо. Я дуже задоволений, коли заходиш в клас, і всі діти знають, що це таке інтерактивна школа, вони на них працюють відмінники і другі учні, як в телефонах, їм дуже легко це пішло. Телефон, інтерактивна доска, це все дуже легше, вони працюють. Ми не тільки в Летичеві це зробили, ми то робимо, Летичів пропагандуємо, тому щоб де є менші школи, щоб діти і батьки зрозуміли, що якість навчання краща там, де більше школи, де є конкуренція.
Чому? От в сільській школі є 5, 6, 10 дітей в школі, і вони всі одинакові, конкуренції нема, нема за ким тягнутися. От. Але ми також дали їм інтерактивні школи, вчителі спочатку навчилися, діти, щоб вони не відставали в своєму сучасному розвитку, щоб вони в цей світ йшли готовими до цього всього, що світ сьогодні нам дає.
А от, власне, в Летичів ви довозите учнів, школярів з сіл, можливо, чи як? Маєте шкільні автобуси?
Ну, вони були і є, і ми зараз вже, коли сталася громада, ми також 4 автобуси закупили, дякуючи обласній раді, співфінансування у нас було з ними 50 на 50, в цьому році, кажуть, буде 70 на 30, ми також будемо докупляти, тому що в нас, на жаль, дороги в Летичівському районі асфальтних дуже мало, як і в самому Летичеві, так і до населених пунктів, тому що автобуси часто виходять з ладу, а це діти, і ми купляємо, йдемо на це, щоб купляти нові автобуси, тому що це безпека дітей. Це є в нас, ми цим займаємося і хочу похвалитися, бо за дорогою зачепив. Я хочу сказати, що ми в цьому році заасфальтували 13 тисяч квадратних метрів асфальту. На дороги ми витратили, на комунальні дороги ми сьогодні витратили 20 мільйонів, 10 мільйонів гривень. Це великі гроші. Ми задоволені з цим. 10, не 20, 10 мільйонів – це великі гроші, і половина із них асфальтні дороги і тротуари.
Угу. За 3,5 роки, як з медициною, ще розкажіть? Як в громаді медицина?
Я зрозумів ваше питання, але ви знаєте, медицина – це таке складне питання, що, може, ще наверху до кінця не розібралися, і воно впало і нам. Але є то ще є, є первинна ланка, є вторинна ланка, первинна ланка – це наша. Ми вкладаємо кошти як в одну, так і в другу. Наприклад, вторинка не наша, це мається на увазі стаціонар. Але ми докладаємося до того, тому що люди переживають, а що буде з лікарнею? Знаєте, вони, ну, все ж таки населення привикло, воно хоче мати школу, лікарню, вони кажуть, це буде це. Але сьогодні лікарня така, як є стаціонаром, вона не буде таким, як було раніше. Але ми в 2018 році виділили 4 мільйони 200 тисяч на вторинку. Це наших коштів. Там є державна субвенція, але її не вистачало. Ми зробили ремонт в хірургічному відділенні. Зараз в цьому році ми хочемо, плануємо вже проект зробити екстрену допомогу. Чому? Тому що ми на трасі. Яка буде далі лікарня? Вона не буде, хоч всі хочуть, а ви залишіть така, як є. Ну, на жаль, вона така не буде. Якщо вона сьогодні За цілий рік 200 родів, ну, кажуть спеціалісти, що це ненормально. Так само хірургічне втручання, також дуже мала кількість їх. Значить, ну, йде тенденція дійсно реформи, і з цим треба змиритися. Змиритися, тільки будуть ці відділення, які потрібні безпосередньо тут. А що можна зробити десь в Хмельницькому, воно так і буде. Нікуди ми від цього не дінемося. Але, слава Богу, я ще раз кажу, ми на трасі, лікарня в нас, напевно, буде сильніша, як в других десь яких віддалених районах. І ми мусимо до цього йти, а ми одне тільки жаліємо, що нам не хоче ще на сьогоднішній день, ми зверталися і до районної ради, і до обласної, передайте нам, і от зараз телебачення, в мене є нагода сказати, передайте нам вторинку. Якщо ми в такі гроші вкладаємо, у нас є бачення в громади, і ми хочемо вже відповідати за неї перед громадою і перед всіма за нашу лікарню. Первинка в нас працює гарно, у нас є вже підписано 70% договорів з населенням, і далі ми пропагуємо людям пояснюємо, що це вам вигідно підписати договір з сімейним лікарем, але люди вже починають привикати, починають, знаєте, один другому, це поки українець привик, поки руками не попробує, то він не повірить. Слава Богу, в цьому напрямку ми працюємо. Є проблема, ну, реформа залишає в стороні фельдшерів на селах, але на сьогодні в нас таке бачення, ми їх повинні залишити, тому що ще сімейний лікар не готовий до цього, щоб охватити все наше населення. І ми їх на сьогоднішній день, ще цей рік фінансуємо. Що буде далі, поживемо, побачимо. Але люди не залишаться без медичної допомоги якісної.
Чи має ваша громада стратегію і чи вже визначила такі якісь пріоритетні напрямки розвитку?
Наша має громада і стратегію, слава Богу, і в нас є вже, як ви кажете, стратегія розвитку. Ну, оте, що ми говорили, це святе, освіта, медицина, культура, територіальний центр, у нас обслуговування престарілого населення, дороги, це наші також дороги. Дороги, дороги, дороги. Тому що навіть перевізник в нас, не можу похвалитися, що в нас є добрий зв'язок населених пунктів, довіз населення до районного центру чи в Хмельницький, тому що перевізник не хоче йти, погані дороги. То, що я вам сказав, на жаль. Але ми в цьому напрямку працюємо. Якщо ми не встигаємо всюди зробити, як ви кажете, є план асфальтний, то робимо щебеневі ремонти доріг. І вони 2-3 роки все ж таки працюють в цьому напрямку. Де є такі участки, такі цікаві, вони не цікаві, горбисті, де, ну, пішла, на жаль, пішла важка техніка в села, от наші інвестори. Ми з ними говоримо багато-багато, йдуть нам на зустріч, дехто ще хоче, щоб його довго переносили, і вони нам просто розвалюють ці дороги, які в нас є.
У нас брусчатка, вона просто розсувається. То ми на тих важких участках, це я вже говорив, що з кожного села є довіз дітей в школу, вже і в садики ми довозимо дітей. Садик відкривати нема як, бо мало дітей, їх, наприклад, 8 чи 10, це фінансово нерозумно. І ми довозимо дітей до сусідніх сіл, в Летичів, батьки цього хочуть, вони йдуть на роботу, і слава Богу, ми це робимо. То ми робимо асфальтне. На тих участках, я не скажу, робимо асфальтні куски дороги по 500 метрів, по 300 метрів, де вже бачимо, що нічого не можна зробити. Отак працюємо, а там поживемо, побачимо. Ну, гарна в нас співпраця також є і з обласною радою, з обласною держадміністрацією. Вона була як і з попередньою, так і з цією. Є співпраця. Є співпраця, через що нам це й вдається.
А власне, чи є співпраця з бізнесом у вашій громаді?
Є, в нас, я можу похвалитися, в нас є співпраця з бізнесом. До нас в 2017 році зайшов холдинг 2012. Ми дуже з ними зразу порозумілися, в них є 6 тисяч земельних, дуже гарна співпраця. Як і в соціальній сфері, так і зараз ми плануємо на 19-й рік робити водогін, от село Суслівці, це центральна усадьба. Також дороги вони нам допомагають робити і щебеневі, і жерстяні, де можна. Бо я хочу також і подякувати нашим жителям сіл. Ми їх кажемо, ви розумієте, ви правильно зрозумієте. Якщо ми робимо більше доріг асфальтних в Летичеві, то все ж таки наше лице. Тут більше транспорту, тут більше населення. А в них робимо щебенем, вони це розуміють. І я їм за це вдячний. Тому що, ну, напевно, колись будуть і асфальтні дійдуть, але не завтра. Але ми в цьому напрямку працюємо. У нас навіть є, я не хотів про це говорити, але у нас є навіть такі плани на 20-й рік. Ми хотіли б разом з нашими сусідськими громадами, з Меджибіжем є домовленість, я думаю, що ми знайдемо порозуміння із нашими сусідами Синявою і Вовковинцями, щоб на базі чи в нас, чи в них, десь в центрі, щоб воно було, мати свій асфальтний завод, а якщо будемо мати, значить будемо робити асфальтні дороги. Ми мусимо до цього йти, бо ми в Європі.
Виробництво. Чи які ви виробництва маєте на території громади і чи вже створювали якісь, можливо, кооперативи, чи там сільськогосподарські, чи якісь інші?
Ви знаєте, виробництво маємо, ми вже за громади до нас зайшов «Стимул Плюс», такий виробник, і він сьогодні дуже гарно працює. В нас ми з ним співпрацюємо, гарний в нього є надходження в бюджет, в нього 70 робочих місць він нас відкрив. Ми дуже задоволені з ними. Так що робота, а от навіть комунальне господарство, ми купили техніки, знаєш, ми повідкривали робочі місця. Зараз також працюємо над цим, але сьогодні, ви знаєте, от говорять, зараз до нас зайшли також інвестор зі Львова, він відкриває швейне виробництво, тому що він так розумів, що в нас була швейна фабрика, але, ну, на жаль, важко в цьому напрямку, тому що деякі люди вже пішли на пенсію, багато виїхало за границю, але мені подобається його підхід, він набирає нових людей, їх навчає. І похвалитися, от я хотів за село перебив, є приміщення, кажу, а ви в нас відкриєте то-то, то-то. Коли підходите до цього, нема кваліфікованого працівника. Ну, на жаль, немає його. Ті, які були активні, вони виїхали, шукають себе.
Угу.
Не хочу образити інших, але...
Ви вже говорили про те, що будете співпрацювати з сусідом, найближчим, так би мовити, з Меджибізькою громадою, з іншими. А взагалі як працюєте з сусідами? Чи, можливо, якось допомагаєте їм, вони вам?
Ви знаєте, сусід є сусід. Каже, родич далеко, сусід близько. Це правда. Люба консультація, якщо щось знають, щось я відчуваю, а ми тісно співпрацюємо з нашими громадами, з Меджибіжем, саме собою, це не обговорюється. З Синявою гарні у нас стосунки. Зараз появилася Вовковинецька, ми також у нас гарні стосунки, тим більше, що ми з головою, з Загоруйком Юрієм Васильовичем, старі друзі, старі знайомі, були з ним разом в політиці, в нашій Україні, ми і агітували за нашу державу разом з ним.
Угу.
Також якась консультація. Що ти нове придумав, каже Юрій Васильович? Ото-то-то-то. До нас. Вони також навіть до нас заїжджали, в них немає методистів, невелика громада, ми їм допомагали в цьому напрямку по освіті. А зараз вони до них, в них дуже гарно в Вовковинцях налаштоване козацькі ігри, козацьке товариство. Ми до них запросили їхніх, оцей гурт козаків, вони нашим дітям показували майстер-клас в школах, і зараз всі малі кричать, ми хочемо так само. Розумієте, от вам і співпраця. А з Меджибіжем весь час, в будь-якому настрої, щось медицина, ПМСД, комунальне господарство. У нас велика співпраця. Дуже гарно.
Пане Ігоре, я перепрошую, нам показує режисер, що ми маємо телефонний дзвіночок. Отож, доброго вечора, ми вас чуємо.
Прошу.
Говоріть, будь ласка.
Ну, на жаль, телефонний дзвіночок зірвався. Якщо, то телефонуйте ще раз, ми чекаємо вашого дзвінка. А ми ж продовжуємо. Чи визначала ваша громада от ті самі пріоритетні галузі, куди будете залучати інвестиції? Так? Можливо, там сільське господарство, енергозбереження, от в цьому бачите перспективу розвитку, чи от є щось таке?
Ну, ви знаєте, коли приходить, що робити, то всюди є якісь дири. І там хотілося б, і там хотілося б. Там ми багато дуже звернули увагу, коли прийшла наша громада, в нас так в Летичеві чомусь сталося, що от забудови ці багатоповерхівки, вони не було мікромістечка такого, а вони порозкидані по всьому Летичеву, по городах, де хочеш. І всюди були тільки вигрібні ями. Це була біда. Ви не уявляєте, що це таке. І ми почали робити водовідведення, і ми продовжуємо робити. Ми в цьому році в нас були проекти по водовідведенню, по водопостачанню, тому що лінії водопостачання дуже були ще старі. О-о-о, ніхто не пам'ятає, коли дуже це робимо і в Летичеві, і в населених пунктах, тому що чомусь, на жаль, пропадає вода в керницях, і ми мусимо це робити, робимо скважини, водогони в селах, але найбільше мусимо приділяти, ще раз кажу, я дуже вдячний сільському населенню, що він це розуміє, тому що все більшість населення живе в Летичеві. І також от ви говорите за стратегію, у нас також два проекти водовідведення є по Летичеву величезні, і ми мусимо їх зробити. Один по центральній вулиці, де буде інвестор робити дорогу Львів-Знам'янка, і ми хочемо встигнути оцей період, вклинитись, тому що вона буде йти по трасі. Це гарний дуже проект.
Угу. Бюджет, от, власне, за 3,5 роки, чи вдалося вам збільшити свої доходи власні, так? І розкажіть нам трішки більше про все-таки бюджет участі.
Ой, ви знаєте, бюджет, він дуже гарно, от в 16-му році був бюджет, вроді ми ним тішилися, хвалилися, він був гарно перевиконаний, в 17-му знов перевиконаний, в 18-му перевиконаний, дуже ми з цього тішимося, раді, тому що вдалося багато дуже зробити. У нас тільки от в 17-му році у нас було 70, в 18-му у нас було 77 мільйонів своїх надходжень. Це великі кошти, ніколи Летичівський район не мав таких власне надходження. Я вже не говорю про субвенції державні. Слава Богу, що вона є, ми ними користаємося. І я завжди, коли створилися громади, до нас приїжджали, ви собі не уявляєте, скільки людей, і я їздив по нашій області, агітував другий, казав: друзі мої, ви мусите скористатися тим, що дає держава під громади. І ми, от Летичів, дійсно, як сказали, може, чому я зараз тут і сиджу, він скористався субвенцією сповна. Він їх використав, і ми багато що з цього зробили, ніколи б не мали такого. От ви зачепили проект участі. Ви знаєте, ми коли почули, що є такий проект участі, кажуть, Хмельницьке місто в ньому працювало, і ми в себе виділили кошти на 18 рік 500 тисяч. Ну, кошти вони, може, для когось це малі, а для нас це значні. Це значні кошти для нашої громади.
Угу.
І подавали організації, старостати, окремі громадяни свої проекти. Було дуже багато різних цікавих проєктів. Шкода, що не всі проекти не пройшли, але пройшли, наприклад, ці, от друга школа в нас, це Летичівська, це навіть не школа, а гімназія, виграла радіостудію. Закупили гарні техніку, все. Я не пам'ятаю, напевно, 100 з чимось тисяч. От цікаве таке село, я от згадував Голенище, воно в нас віддалене, одне із віддаленіших сіл. От, воно цікаве чим, наприклад, як ви кажете, в неї є пожежна частина, амбулаторія і середня школа. Це таке от, село цікаве, ну от все є, але одне із найбільших сіл, а там всього-навсього 600 жителів. І в нас є проблема дороги до нього. Ага, то воно виграло два проекти. Ви розумієте, оце мале село, оце село, це не тільки от Летичі виграли, вони виграли два проекти. Вони виграли спортивний майданчик і виграли в клуб також для оснащення клубу. Молодці, молодці.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. На жаль, ефірний час вже закінчився. Я сподіваюся, що ви до нас ще раз прийдете і розкажете більше.
Готовий, я готовий до вас, звичайно.
Отож, нагадаю, що сьогодні у студії ми говорили про Летичівську об'єднану територіальну громаду, а гість студії був Ігор Тисячний, голова цієї громади. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами. Ще побачимося і на все добре.